Доброго дня всім. Сьогодні 13 серпня 2025 року. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. На засідання висунуто 9 питань, які ми маємо розглянути. Перед початком засідання виконавчого комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих воїнів. Дякую.
Добрий день. Ні, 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 я
Маємо ряд питань, які ми маємо розглянути. Перше питання – це про готовність закладів освіти Кам'янської сільської ради до нового навчального року 2025-2026. Доповідає начальник відділу освіти Михайлюк Віра Петрівна. Прошу, Віра Петрівна, вам слово.
До вивчення стану готовності закладів освіти до нового навчального року було здійснено кілька комісійних виїздів і особистих по закладах загальної середньої освіти. Було здійснено придбання необхідного обладнання, засобів та товарів для забезпечення ефективного функціонування освітніх закладів. Для шкіл, тобто загальноосвітніх закладів, було придбано бензин дизпалива на суму 669 тисяч 384 гривні 65 копійок. Бензопили щит для Михальчанського, Кам'янського ліцею, Старобросковецького ЗЗСО 1-3 ступеня загальною вартістю 59 тисяч 400 гривень. Мастильні засоби 20 тисяч 536 гривень. Господарські товари 46 тисяч 533 гривні. Миючі засоби 27 тисяч 179 гривень. Водопровідне обладнання 6 тисяч 519 гривень. Пісок, цемент в Бросківську, Старобросковецьку ЗСО 1-3 ступенів 17 тисяч 801 гривня. Фарби, лаки, мастики 83 тисячі 731 гривня 40 копійок. Ваги електронні для кухонь 14 тисяч 640 гривень. Кухонне приладдя 37 тисяч 968 гривень 69 копійок. Полікарбонат для Кам'янського ліцею для козирка <clears throat> 45 тисяч 540 гривень. Крім закупівель <clears throat> Товарів, обладнання. Було оплачено послуги роботи. Капітальний ремонт приміщення Глибочківської гімназії 237 тисяч 587 гривень. Перезарядка вогнегасників 20 тисяч 426 гривень. Поточний ремонт відеоспостереження 33 тисячі 405 гривень. Технічне обслуговування інтернету в Старій Брусківці 8 тисяч 160 гривень. Страховка автобусів 30 тисяч 336 гривень. Перевірка ваг для кухонь, калібрування <clears throat> 3156 гривень. Проект землеустрою земельної ділянки Михальчанського ліцею, це єдиний заклад, де не була приватизована земля. І це вже зроблено 11 тисяч 800 гривень. Послуги електронного журналу 10 тисяч 700 гривень. Оплата сертифікатів психіатра для педагогічних працівників 48 тисяч 372 гривні. Капітальний ремонт вентиляційної системи протирадіаційного укриття Михальчанського ліцею 294 тисячі 688 гривень. Виготовлення технічного паспорта протирадіаційного укриття Михальчанського ліцею 11 тисяч 200 гривень. Лабораторні заміри води і ґрунту санстанції 20 тисяч 49 гривень. Ремонт шкільного автобуса Михальчанського ліцею 11 тисяч 200 гривень. Придбано дров для закладів освіти на сьогоднішній день на 1 мільйон 83 тисячі 736 гривень. І дрова ще довозять, і ми ще продовжуємо цю роботу. По закладах дошкільної освіти <clears throat> придбано бензину на суму 11 тисяч 612 гривень, водопровідне обладнання 9 тисяч 48 гривень, світильники для Кам'янського ЗДО «Сонечко» 4 тисячі 680 гривень, мастильні засоби 7 тисяч 252 гривні, господарські товари 16 тисяч 254 гривні, миючі засоби 26 тисяч 830 гривень, щебінь для Дубівського ЗДО <clears throat> «Дзвіночок» 14 тисяч 800 гривень, фарби, лаки, мастики 20 тисяч 224 гривні, кухонне приладдя 23 тисячі 238 гривень, перезарядка вогнегасників 6 тисяч 996 гривень, поточний ремонт відеоспостереження 20 тисяч 43 гривні, перевірка ваг 2 тисячі 61 гривня, лабораторні заміри води, які сьогодні, до речі, санстанція поїхала робити ці заміри, 13 тисяч 919 гривень. Водопостачання і водовідведення у Дубівському ЗДО, ну, це копання криниці і водопровідне обладнання до садочка.
343 тисячі 673 гривні. Монтаж пожежної сигналізації в укритті Кам'янського ЗДО 29 тисяч 230 гривень. Заміна покрівлі котельні Кам'янського ЗДО 287 тисяч 997 гривень. Придбання дров для дошкільних закладів 114 тисяч 917 гривень. Це от такі витрати, які ми могли <clears throat> собі дозволити за цей період для підготовки освітніх закладів до нового навчального року. Разом з тим,
Ну, при поступленні коштів у бюджет ми ще маємо ряд питань цього року зробити.
да, є багато невирішених питань, вже досить довго Старобросківецький огорожу очікує, не змогли поки що замінити ламінат в садочку у Кам'яні і утеплити його.
У Старобросківецькій це огорожа. Глибочок школа бруківка лишилась.
<clears throat> Так, є проблеми у питанні протипожежної безпеки, що мене дуже тривожить, тому що треба підписувати акти прийому і закладів, і акти стану укриттів. І ДСНС завжди висуває багато питань. У нас <clears throat> вийшли терміни обробки дерев'яних конструкцій
Горіще.
горищ у всіх закладах освіти. І це дуже дороговартісне обслуговування. У деяких закладах відсутній блискавкозахист. От у Бросківцях в тому числі, коли міняли покрівлю, не тоді не зробили блискавкозахист, і ми вже навіть маємо наслідки того, бо там таки та кульова блискавка залетіла в школу позаторік, і багато техніки вийшло з ладу, і дуже би здалося це зробити. В деяких закладах вимагає <clears throat> ремонту системи водопостачання і каналізації, ті самі старі Бросківці. Є проблема, бо навіть по стінах видно, як там вода просочується.
Конденсат.
Ну, видно, тепер ніхто не хоче і роздовбувати ці стіни, дивитися на стан тих труб, із чого ті труби, які вони. На наступного року доведеться це зробити, бо під питанням користування внутрішніми туалетами. Це дуже серйозно і небезпечно. Ну, зараз ми вже це не будемо робити, бо лишилося кілька днів до початку навчального року, але це треба <clears throat> мати на увазі і на контролі. Кожен день приносить свої виклики і турботи, наші завдання.
В цілому скільки мільярдів треба на покриття всіх потреб?
5.
Жарти жартами, жарти жартами, але це дуже великий об'єкт, який потребує постійного вливання коштів і це
І є такі проблеми, які можна відсунути в часі, а є такі, які треба робити негайно.
нагальне питання. Справа в тому, що ми вже на минулому році В минулому році нам довели бюджет дуже високий, виконання бюджету. І ми зараз можемо тільки з перевиконання йти з перевиконання, спрямовувати кошти, які є. Перевиконання у нас є, але воно невелике, і ми маємо ряд питань, які терміново також треба було вирішувати в громаді. І потихеньку при надходженні коштів ми зовнішні роботи можна робити до пізно, до пізньої осені, так що потихеньку будемо при можливості отримання коштів будемо доробляти все, що треба. І це. У нас зараз є кілька земельних ділянок, які ми маємо продати через аукціон Прозоро. Ці кошти були спрямовані на огорожу. Ми забрали були кошти в минулому році, була реалізована земельна ділянка у Старих Браськівцях, і ми ці кошти перекрили за рахунок розрахуватися з підрядником, і була пожежа на Спаській школі. І це ми будемо зараз ці кошти спрямовувати і туди, і туди по закладах освіти.
Вихідне.
Ми за те, щоб це було все гарно, я за те, щоб це було гарно, але все потрошки і все. Зараз бюджет, бачите, який у нас бюджет в гривні, а послуги як подорожчали і вартість товарів як подорожчала інфляція, на превеликий жаль. Але потихеньку, крок за кроком. Ми це зробимо. До Віри Петрівни є питання. На спортінвентар ми кошти вивели. На спортінвентар.
Я знаю, деякі там вже принесли навіть на 3 дні.
Вже все, я кажу, що не було цьому, з'явились кошти, з'явились вроді 100 тисяч гривень, це невелика сума для нашої громади, але коли кожен місяць щось треба нагально туди, і туди, і туди, відкладається в формі, щоб перекрити це. Ми, Кам'янська сільська рада, завжди виступає за те, щоб там нашим військовослужбовцям Збройних сил соціальну підтримку надавати і при пораненнях, і цьому, і при будь-якому зверненні у нас соціальна підтримка на високому рівні. Навіть це не обговорюється, це питання все решта. І підтримка військових частин також, де ми змушені давати кошти зараз у період воєнного стану. Ділимо, тягнемо, як можемо, все прозоро, все публічно, жодних питань по цьому нема. Заборгованості в нас нема жодних, ні по яких виконаних актах виконаних робіт, ні по закупівлях, ні по цьому. І, в принципі, поточні видатки ми йдемо потихеньку, йдемо без проблем. Питань. Є ще питання до Віри Петрівни?
Немає. Може бути вільна, так?
Ні, Віра Петрівна, ну, можете ще бути вільні, бо ми ще маємо вам
А.
ну, Інформацію начальника відділу освіти Кам'янської сільської ради взяти до відома, вжити належних заходів щодо завершення підготовки закладів освіти до 2000 навчального року 2025-2025 та роботи в осінньо-зимовий період, організувати утримання керівниками закладів актів готовності закладів освіти до роботи в навчальному році до 28 серпня 2025 року, сформувати мережу освітніх закладів до 4 вересня 2025 року, вдосконалити механізм навчання здобувачів освіти у 2025 навчальному році, поєднуючи знання у класичній формі та дистанційному режимі в умовах воєнного стану, проаналізувати технічні можливості закладів освіти для одночасного безперервного функціонування різних режимів роботи, очного і дистанційного, забезпечити створення належних умов для організації навчання здобувачів освіти в умовах нової української школи, <clears throat> забезпечити неухильне дотримання правил техніки безпеки <clears throat> та санітарно-гігієнічних норм закладів освіти та збереження і зміцнення здоров'я дітей. Забезпечити проходження медичного огляду педагогічним працівникам, здобувачам освіти в закладах відповідно до чинного законодавства. Забезпечити організацію безпечного, регулярного, безоплатного перевезення здобувачів освіти, які проживають на території Кам'янської сільської ради, до місця навчання і додому. Контроль за виконанням даних рішень тримає за собою. Є питання? Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Дякую вам, Віра Петрівна.
Вам дякую.
Рішення виконавчого комітету на виконання ви отримаєте.
Добре, дякую.
Прошу голосувати. Слідуюче питання про відкриття особових рахунків домогосподарств громадян. До нас звернулись з заявами. Значить, так, звернувся Кінжицька Ольга. До нас звернулись про відкриття домогосподарства у окремого номеру, господарського номеру у селі Михальче по вулиці Ярослава Стецька. До нас звернувся Павлюк Ярослав, щоб відкрити господарський номер окремий в селі Кам'яна. До нас звернулась також Сороцька Софія на хуторі Мальованків, окремий господарський номер по вулиці Царського вулиця. Ну, це, так?
Мгм.
Царсько-сільський. Хто є заперечення?
Немає.
Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про постановку в чергу дітей до закладів дошкільної освіти територіальної громади села Кам'янка. До нас звернулась Блидюк Тетяна з заявою Постановку в чергу дітей Бландюка Владислава 2021 року та Бландюка Максима 2023 року. Захарюк Світлану постановку в чергу дитини 2024 року народження. Теремчук Олена на 2002 дитину 2023 року народження. Є заперечення?
Немає.
Всі за. Слідуюче питання. Про надання дозволу на вирубку дерев. Я зачитаю вам. До нас звернулись Чернівці обленерго для забезпечення нормальної життєдіяльності населених пунктів Кам'янської та Великокучурівської окремої територіальної громади, села Гаврилів, Кам'яна, Михальча, Великий Кучурів, Заволока, Дубова, Спасів під час введення військового стану та також при попередніх аварійних відключеннях високовольтних мереж і пожеж, пов'язаних з перекриттям електричною дугою з проривів на день складних погодних умов, прошу надати дозвіл на взяти безпосередню участь у вирубці аварійно-небезпечних дерев порослі вище 4 метрів у межах охоронної зони ЛЕП 10 кВт Михальче Л3 Кам'яна, Л2 Великий Кучурів, а саме проміжну опору між номер 5 і 7, 22, 22, 20 довжиною 670 метрів, які проходять по території окремо Кам'янської територіальної громади, Кут Мальованки. Види дерев, тополя, орієнтовна кількість 50 штук. Ну тут є 104 дерева. Микола Степанович, ви вчора були присутні, прошу, що ви можете нам доповісти?
Ситуація катастрофічна. То все паде на висотку і повинно падати. Стрункі дерева, ну то треба зносити. Тут нема питань.
Тобто видалення цих 104 дерев є життєво необхідним.
Так, так точно.
Це я поясню, що це за дерева, це дерева тополя. Це захисна смуга, колись робили у колгоспних полях, колись робили межами захисні смуги, так звані захисні вітрові смуги. Ці тополі тепер вже стали, вона тополя сама по собі крихка, а зараз там це воно все падає, ці відключення, коли вітер повіяв і в нас світла нема, це багато пов'язано з тим, що там гілки падають і ламають високовольтну лінію. Так що я думаю, що нам є зміст підтримати це. Дати дозвіл Сторожинецькій дільниці Прутського району електричних мереж Чернівців на вирубку так, 7 дерев верби, 9 дерев акацій і 104 дерева тополі в селі Кам'яна, Кутя Мальованка. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про розгляд звернення мешканців села Кам'яна. До нас звернулось колективне звернення Так. Ми, мешканці хутора Мальованки села Кам'янь, звертаюся до вас з ініціативою про покращення стану місцевої сільської дороги, яка є важливою для безпечного повсякденного пересування мешканців. Ну, я перейду до цього. Вони хочуть прокласти бруківку по вулиці Героїв Майдану. Загальна площа запланованих робіт становить 400 метрів квадратних. Орієнтовна вартість матеріалів коштує 560 тисяч гривень робіт. Тут є підписи, це все. Вони просять нашу участь у співфінансуванні. Ми рекомендуємо сесії Кам'янської сільської ради розглянути можливість співфінансування закупівлі матеріалів для укладання бруківки на ділянці комунального значення по вулиці Героїв Майдану. Коли йдуть гроші, можливо, щось може щебнем поможе їм щось таке, щоб ми не казали, це, що ми взагалі не хочемо допомогти, але це вони кладуться.
Бруківка.
Вони кладуть, вони просять щось допомогти, що може допомогти.
Але ми маємо виділити.
Тому це не в наших компетенціях, це ми переносимо це для сесії, рекомендувати сесії Кам'янської сільської ради розглянути можливість співфінансування закупівлі матеріалів для укладення бруківки на дільниці комунального дороги комунального значення по вулиці Героїв Майдану села Кам'янка. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Слідуюче питання про взяття на квартирний облік. Прошу вас, Оксана Костянтинівна, начальник відділу соціального захисту.
Доброго дня усім. До нас, до Кам'янської сільської ради, поступило звернення від учасника бойових дій, ветерана війни, який отримав інвалідність другу групу із захистом батьківщини. Згідно постанови Ради міністрів УРССР, так, 470, номер 470, 470 84 року, кожна особа, яка потребує на поліпшення житлових умов, вона має право звернутися, і відповідно там є норми, згідно яких він має право стати на облік. Також наша держава Україна дає можливість особам, які є перша, друга група інвалідності, ставши на квартирний облік, отримати субвенцію з державного бюджету на придбання собі житла. Це є категорія перша, друга група інвалідності, які отримали інвалідність із захистом батьківщини. Відповідно, ветеран війни Варварич Леонтій Леонтьович спільно з дружиною написали заяву, подали повний пакет документів і звернення для того, щоб дозволити їх покласти на квартирний облік для можливості подальшого отримання субвенцій від держави.
В них будиночок, в якому живуть, вони живуть у будинку у сестри дружини. Там ніяких удобств немає. Він колясочник, пересувається на коляски. Я була у них дійсно трошки такі умови, не трошечки, а дійсно умови там, і там сходи, йому потрібно іншому, тому що він, ну, самостійно він не може вийти на вулицю, самостійно він не пересувається, йому треба, щоб хтось біля нього був, щоб допомагав. Тому прошу вашого дозволу покласти даного нашого ветерана війни нашої громади на квартирний облік. Раз спільно з дружиною. Є шлюб у них, дітей спільних немає, ні у нього, ні у дружини у власності нерухомого майна немає.
Є питання?
Немає.
Взяти на квартирний облік Варварича Леонтія Леонтійовича, 76-го року народження, його дружину Варварича Ресту Ярославівну, 75-го року народження, жителів села Михальче, де проживають зараз на вулиці Героїв Майдану. На список позачергове отримання житла під номер підстави учасник бойових дій, інвалід другої групи. Контроль виконання даного рішення виконує Луцянська міська. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про взяття на квартирний облік Возницького Романа.
Так, до нас так само поступила заява учасника бойових дій, ветерана війни, який отримав інвалідність із захистом батьківщини, який є жителем нашої громади, жителем села Кам'яна, Возницький Роман Янушович, який так само отримав інвалідність внаслідок захисту батьківщини. В нього проблема з рукою, там він проживає у матері, власність в будинку житлового являється сестри Наталка, Наталія вроді би. І там удобств так само немає. Там їх проживає декілька членів сім'ї. Правда, зареєстровано 17, але проживає біля 4 чи 5 чоловік. Тому так само прошу вас, він так само має право стати на облік і відповідно подати ну, на розгляд комісії знову ж таки пакет документів для отримання певної субвенції. Хочу зазначити, що на одного члена сім'ї дається 13,65 квадратних метрів, 13,65 квадратних метрів, це на одного члена сім'ї. Якщо особа є ще з інвалідністю, додається ще 10 квадратних метрів і плюс Додається ще на загальну на сім'ю 35 квадратних метрів. Ця сума сумується. І відповідно, коли особа подала певний пакет документів, вони вираховують вартість, середня вартість, яка є по регіону, вона множиться на ту вартість і відповідно вираховується загальна сума, яка буде надана потім на вся субвенція. Проте це може бути сума надана не в той же день, а може бути на протязі року. І у разі, якщо вартість середня зміниться по регіону, відповідно робиться перерахунок і відповідно додається та сума.
Є питання?
Він якщо купується квартиру, це виходить, він має спеціальний рахунок відкрити, Так.
Взяти на квартирний облік Кузнецького Романа Януша 1980 року народження, жителя села Кам'яна, вулиця Українська, список на позачергове отримання житла під номером 2, підстава як учасник бойових дій, інвалід другої групи, контрольно покласти на Новосельську міську раду. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Про затвердження висновку опіки і піклування про доцільність призначення опікуна. Прошу, Вікторія Сергіївна.
До нас звернувся, до Кам'янської сільської ради, до виконавчого комітету, звернувся житель села Михальча, Струтинський Петро Миколайович. В них з народження є дитинка, яка має певні вади, є особою з інвалідністю першої групи, а в неї є там, певні відхилення розумові. І річ в тому, що 2 роки тому назад вони зверталися і дитинку визнали недієздатною, і, відповідно, був він опікуном. І він просить продовження, щоб стати опікуном, щоб зробити її недієздатною. На жаль, зараз в державі тільки недієздатність встановлюється лише на 2 роки. І, відповідно, як тільки встановлюється недієздатність, призначається судом опікун. Тому він просить вашого рішення, щоб йому дозволити стати опікуном над своєю рідною донькою. Дружина хворіє, дійсно, я бачила, Михайло.
Та це ми знаємо цю ситуацію.
Так.
Ситуація прикра, на превеликий жаль.
Так, там...
Тут нема що обговорювати, ми цю сім'ю знаємо, вона у нас на контролі завжди і все. Затвердити, ну, то є зроблений висновок опіки і піклування про доцільність. Затвердити висновок органу опіки, піклування про доцільність призначення Струтинського Петра Миколайовича 71-го року на опікуном і піклувальником над донькою Струтинською Ганною 99-го року народження, яка є особа з інвалідністю першої групи, підгрупа А, інвалід з дитинства у разі визнання її судом недієздатною. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання одноразової матеріальної допомоги. Надати матеріальну допомогу всім у розмірі по 2,5 тисячі гривень. Адамович Броварному, це військовослужбовець, Житарюк, Кузик, колишній військовослужбовець, Моїсеєв, це Богданчук, військовослужбовець, Чупрун, тато військовослужбовця. І це, всім у розмірі по 2,5 тисячі. Є заперечення?
Немає.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Дякую всім.
Дякую.